Днями на фізико-математичному факультеті відбулася неординарна подія. Розпочав роботу перший і єдиний на Сумщині сучасний мобільний планетарій.
Вже серпень 2023-го і ще одна червоненька стрічечка, яку перерізає Михайло Вікторович, і ще одне свято на Фізматівській вулиці в СумДПУ імені Макаренка. Цього разу йдеться про відкриття теж не менш унікального і єдиного в області мобільного планетарія, мультимедійного центру для молоді, у якому демонструватимуться науково-популярні і навчальні відео про зірки і планети Сонячної системи, їхні супутники. Відвідувачів планетарія занурять у споглядання зоряного неба, дадуть можливість відчути масштаби Всесвіту, дізнатися про найсучасніші досягнення космічної галузі та розширити власне світосприйняття. Мобільний планетарій розрахований на дітлахів різного віку, утім у ньому буде не менш цікаво і пізнавально не лише школярам молодших класів та середньої школи. Старшокласники та студенти матимуть можливість вивчати астрономію та закони Всесвіту. До речі, розгорнути цей намет можна за якихось півгодини у приміщенні висотою не менше 3 метрів і відстанню між протилежними стінами не менше 5 метрів.
Нарешті ми відкрили наш планетарій. Це була дуже давня задумка, і ми дуже багато і кропітко над цим працювали. Планетарій, взагалі ця робота була здійснена факультетом, кафедрою, університетом. Педагогічний університет і, зокрема, фізико-математичний факультет постійно вдосконалюють наш простір для того, щоб зробити студентам цікаво, науково і сучасно, щоб його обладнати, щоб їм було зручно і цікаво. В наших планах розширити не тільки призначення цього планетарія не тільки для навчання, але й для співпраці зі школами. Запрошувати учнів, запрошувати просто гостей нашого міста, регіону, району і інших міст України. Тільки що відбулося перше представлення, і це захоплююче, дійсно захоплююче. Ми хотіли зробити наше навчання не тільки дійсно потрібним, але й цікавим, важливим. І для цього робиться все <laughs> з нашого боку. У нас на сьогодні стандартний набір відео, який поставляється разом з планетарієм. Але робота на цьому не зупиняється, і ми хочемо зробити унікальну підбірку відеоматеріалу для того, щоб зробити більш якісну, більш широку колекцію для наших здобувачів або гостей.